Доброго ранку, любі малята! одинадцятого січня – Всесвітній день дякую. Сьогодні ми з вами поговоримо про це чарівне слово. Дякую. Навіщо ж люди дякують? А почнемо ми нашу розповідь із оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається «Навіщо кажуть дякую?».
Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?
Ну що, сподобалася оповідка? Тож, мої любі малята, не забувайте дякувати. Дякувати матусі за смачний борщ, дякувати нашим воїнам за те, що захищають нас, дякувати усім і всьому навколо. Давайте разом з вами повчимося дякувати і пограємо в гру, яка так і називається «Дякую». Я вам буду пропонувати подякувати комусь, а ви будете самі закінчувати речення і дякувати комусь і за щось. Ну що ж, малята, розпочнемо? Давайте разом з вами викажемо своє найщиріше дякую нашим близьким та друзям і всім іншим людям, які нам допомагають у нашому житті. Ну що, малята, розпочнемо? Дякую лікарю.
Так, малята, за увагу та привітання. Дякую матусі за ніжність та любов. Дякую З С У за наш спокій і захист. Дякую за мирне небо нашим воїнам. Дякую за, за допомогу. Молодці, малята. Дякую матусі за, за тепло та щирі обійми. Дякую друзям за привітання. Дякую матусі за увагу і навчання. Дякую рідним за веселі свята. Дякую другові за співчуття та підтримку. Дякую всім своїм друзям за дружбу і щирість. Тож додивіться швиденько наше відео і біжіть подякуйте тим, кому ви ще не сказали дякую. Дякувати дуже приємно, бо у відповідь ви почуєте «будь ласка».